Ознайомлення з природним довкіллям, свійські тварини. Вітаю вас, дітки! До нас сьогодні завітала лялька Марічка. Вона поїде в гості до бабусі, там багато свійських тварин, але вона нічого про них не знає. Давайте їй допоможемо, познайомимо Марічку з свійськими тваринами. Це песик. Найбільшою насолодою для песика є кістка. Живе він в будці, а дитинчат собак називають цуценятами. Собаки охороняють подвір'я і є найкращими друзями людини. Так як собаки живуть біля людини і вона їх доглядає, то вони відносяться до свійських тварин. Кішка теж є свійською твариною, бо живе біля людини, і людина за нею доглядає. Кішка ловить мишей, любить їсти сметанку, молоко. Дитинчат кішки називають кошенятами. А це корова. Вона дає смачне молоко, з якого роблять сметану, сир. Корова любить пастися у лузі, а взимку їсть сіно, яке заготовили на зиму. Дитинчат корівки називають телятами. А це порося. Воно живе в хліву, дає людям м'ясо, сало. Дитинчат свині називають поросятка. Корова, поросятка відносяться до свійських тварин, тому що живуть біля людей, які за ними доглядають. Пропоную, дітки, вам гру «Хто зайвий?». Розгляньте малюнки, хто на них зайвий. Розкажіть, яка користь від тварин. Людина постійно піклується про свійських тварин, годує, стежить за чистотою, піклується про їх здоров'я. Улітку для свійських тварин заготовляє корм. Всі свійські тварини потрібні людям. Дякую за увагу. Бажаю успіхів!